Безпліддя – недуга, від якої страждають як жінки, так і чоловіки. За статистикою, близько двадцять відсотків подружніх пар в Україні не можуть мати дітей. Щороку їхня кількість стрімко зростає. Додатковим фактором цього є повномасштабне вторгнення, постійні стреси, які неабияк впливають на репродуктивну функцію. Відтак, бажаючи підтримати сім'ї військових, які щодня героїчно захищають нашу батьківщину, депутати запровадили програму допомоги з лікування непліддя в сім'ях військовослужбовців.
Ідея виникла трошки, трошки заздалегідь, вона відбулася ще до повномасштабного вторгнення. І метою такої програми є допомога сім'ям військовослужбовців, які потребують саме такої допомоги.
За словами ініціатора, цей проєкт фінансує міська громада. Ця програма була створена ще в серпні дві тисячі двадцять першого року. За цей час скористалося програмою три подружжя, в одного із яких народилася дитина. Ще дві пари знаходяться на стадії збору документів.
Є народження уже однієї дитинки, хай росте здоровенькою, все закінчилось успішно. І зараз на стадії збору документів теж знаходиться у нас дві пари.
Як розповідають ініціатори проєкту, скористатися нею можуть лише мешканці нашої громади. Однак оплачувати послуги лікарів можуть і в будь-якій іншій області чи місті. А щоб отримати допомогу в Рівному, військовослужбовцям потрібно бути зареєстрованим у місті не менше як два роки. Після того необхідно звернутися до міської ради з відповідною заявою та документами, а також мати довідку, яка затверджує, що у парі є проблеми з дітонародженням. Окрім цього, Лариса Обуховська зазначає, серед переліку документів має бути карта з банку.
До переліку документів уже зазначені подаються також, ну, звичайно, документи, які засвідчують особу, так чи ні, тобто паспорт, ідентифікаційний код, ну, звичайно, це надаються належним чином завірені копії. Також надається карта з банку.
Аби захисники краще відчували вдячність та підтримку від міської громади, ініціатори проєкту в подальшому передбачають збільшити фінансування цієї програми. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.